Відео, яке ви так довго чекали. Вітаю вас на моєму YouTube каналі. З вами я, психолог Володимир Якуб'як. І сьогодні ми поговоримо про культуру, а точніше культура під час війни. Саме розуміння в те, що під час війни люди, люди ходять в театр, на концерти, викликає хвилю обурення та емоцій. Особливо ця хвиля обурення та емоцій виникає в людей, які дивляться через призму інтернету, які десь там далеко за межами України живуть, виходячи тільки з новин, і бачать, що в Україні танцюють на концерті. Ой, лишенько, чому ж так? Тому сьогодні ми детальніше поговоримо, чому культура насправді є надважливою під час війни, як це впливає на нас, на наше майбутнє та формує нашу самооцінку, самоідентичність і так далі, так далі. Що ж, будемо йти по сценарію. Звичайно, перший важливий пункт – це те, що культура допомагає відволіктися. Забрати геть свою увагу від того, що твориться, від новин в телеграмі, по телевізору, газети, тому що кожен день ми чуємо, скільки вбили, те захопили, які плани, постійно якісь загрози, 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 і так можна просто з'їхати з глузду. Так само, як алкоголік вживає алкоголь, щоб втекти від світу, від реальності, яка його оточує, так само є частка людей, яка йде на вистави, вечори, щоб відволіктися. Не тільки від насиченого робочого тижня, а й від того, що відбувається в країні. Другий пункт. Збагачує український і, хочу наголосити, український національний дух. Так, саме так. Коли ми йдемо дивитись на оперу чи виставу, яка побудована, написана за творами Шевченка чи Івана Франка, у нас збагачується наш український національний дух. Ми усвідомлюємо, в чому ж полягає наше багатство, в чому наша сила, за що ми можемо бути гордими. Тому ці два пункти є надважливими, особливо під час війни. І не тільки. Так само культура, мистецтво допомагає наповнити життєвий ефір, тому що, погодьтеся, в момент, коли всюди стоять блокпости, коли немає ніякої впевненості, що в Харкові ти можеш просто піти в центр прогулятися, чи в Одесі піти на пляж, де можуть бути міни, а вони там є, немає жодної впевненості. І культура на деяку мить відволікає. Відволікає, як я вже сказав, тобто і зміщує Е, вибачте, наповнює життєвий ефір, коли ти не можеш поїхати відпочити за кордон, коли ти не можеш просто з'їздити на природу, коли чоловікам роздають повістки і вони змушені сидіти вдома. Культура допомагає наповнити життєвий ефір. Тобто в дні є двадцять чотири години, і ці двадцять чотири години можна сміливо поділити на сон, на їжу, на телевізор, на новини, на моніторинг соціальних мереж, а також просто сходити на службу, тому що служба – це також окремий витвір мистецтва, де відпочиває душа. Можна сходити на виставку, в театр, музей і так далі. Так само культура робить нас багатшими. Багатшими в якому плані? Не фінансово, а інтелектуально і духовно. Погодьтеся. Людина, яка сходила на виставу в театр, а зараз дуже багато театрів гастролюють, особливо по Західній Україні, тому що спокійніше, вони гастролюють, даючи благодійні концерти на потреби Зе Се У. Тобто там благодійний внесок, цифра в нормах меж, тобто, звичайно, щоб люди не кидали дві-п'ять гривень, тобто є фіксована ціна, і ці кошти спрямовуються в більшій своїй частині на потреби Збройних сил України. Погодьтеся, людина, яка прийшла додому з концерту, сусідці, чи колезі, чи дружині буде цікавіше послухати про ті чи інші емоції, про те, що людина бачила, чим жила, чим наповнена, аніж просто звичайне обмивання кісточок один одного. Той сказав, та сказала. Асоціація О Б Д. Одна баба сказала. Так само культура спасає від депресії. Чому кажуть, що завжди, коли людині погано, її потрібно витягати з домівки, з оселі і вести там, де люди. А люди – це переважно там, де весело, там, де цікаво. Вечорниці, вечори, дискотеки, музика, ресторани. Таким чином, в культурі людина неначе бачить, відшукує в чомусь своє життя. Тобто роблять дуже багато спектаклів про зраду, про любов, про любовні трикутники, рутинне буденне життя. І людина, дивлячись неначе себе в третій особі зі сторони, може віднайти своє покликання, може віднайти свій талант і зрозуміти, чим насправді прагнула її душа займатися все життя. Ідемо далі. Отже, хочу навести приклад про те, як культура саме під час війни робить нас частиною історії. І жодне інше покоління, покоління, так як ми, не зможе зрозуміти культуру. Наведу приклад. Я йшов на виставку плакатів. Серед тих плакатів мені запам'яталось два дуже-дуже цікаві. Тобто синьо-жовтий прапор, наше небо і поля, і на ньому летять гуси, і напис «На Москву». Цілком очевидно, що наступні покоління, наші діти, правнуки, внуки, вони не зможуть зрозуміти, що ж насправді означає цей постер без допомоги екскурсовода. Екскурсовода, який витлумачить, що насправді це біоптиці, тому що в Кацапії назвали наших птахів, птахів біоптицями, які скидують бомби. Наступний постер. Голова Путіна, у нього в роті засунутий серп, а зверху кувалда. Хто, як не ми, чітко розуміємо, що серп і молот, молот – це найвизначніший атрибут, завдяки якому розпізнається Радянський Союз, який був колись, який розпався. І саме ця ідеологія, яку намагається нав'язати нам Путін, є союз, який він намагається відтворити, створити, тому що саме так і було. Згадайте, декілька років тому, ще за режиму Януковича, говорилося про асоціацію Росії, Білорусі, України, буцімто новий Радянський Союз. І ця ж сама кувалда і серп його розбивають. Те, що він хотів створити, взяти силою, та ж сама сила, те саме зло взяли і розчавили його, тому що на тому постері чітко видно кров, яка стікає. Як я вже сказав, високий рівень культури означає і самоідентифікацію. Хто я? Що я? Що характеризує мене? Мою країну, мою місцевість, моє місто, моє село. Я вже робив відео до Дня Незалежності про це, і я говорив, чому так важливо вивчати свою культуру і свою історію. І також культура – це як бренд. Чим багатша культура, чим вона присутніша, свідчить про те, про достаток, про багатство, про націю, яка живе в достатку. Подивіться на всі країни, Які багаті, куди наші люди змушені їхати, українці змушені їхати на заробітки. Який там рівень культури? Англія, Франція. Франція, де взагалі показують, є постери виключно з французькими фільмами, тобто наскільки вони поважають і люблять свою культуру. А українці до війни нехтували своєю культурою, тому що всі говорили: ой, сходила б на кіно, та нема на що йти, тому що всі фільми про війну. Але ж ми живемо в такій реальності. Вісім років йшла і йде війна. І саме тому ми формуємо історію. Америка. Тобто культура як бренд. Хочу сказати, що культура є різною. Наприклад, Мулен Руж у Франції, в Парижі, куди з'їжджаються всі. Це кабаре, бурлеск з нотками еротики, танці, які до вісімнадцяти років бажано дітям не дивитись, але тим не менше люди їдуть туди. Але ви подивіться, як ця еротика подана з ноткою культури, насліддя, те, що зберегли і продовжують зберігати. І це я не говорю про секс-туризм. Ще декілька років тому і навіть зараз багатьом українцям важко перейти на українську мову. Вони далі продовжують слухати російську музику, дивитися російські фільми, російські серіали, читати російські книжки, тому що їм важко зламати цю свідомість, ось цей такий комплекс меншовартості. Пригадую історію, коли в будній день я просто так одягнув вишиту сорочку, вишиванку. Тому що в мене був такий настрій, вона виглядала і виглядає дуже модною, casual. І я пам'ятаю, як мені пересічні люди почали задавати питання, насміхаючись. А що це ти в вишиванці? Невже сьогодні якесь свято? Хо-хо-хо. Несприйняття своєї культури, пригнічення, шар- шароварщина, яку нам насадив Радянський Союз, вишиванка і червоні шаровари. Проте абсолютно дуже мало приділялось уваги фінансування дослідження своєї культури, як історичної і архітектурної спадщини, так і мистецтва, зокрема пісень, нарядів, головних уборів. І подекуди є ютуб-канали, які намагаються це донести глядачеві, але чомусь національні канали не шукають точки дотику, де можна співпрацювати, де можна перенести цей YouTube до великих мас саме через екран телевізора.
Чому я сказав, що культура як бренд? І тут важливо усвідомити, саме під час війни в чому полягає наш бренд. Невже це далі горілка і сало, борщ? Невже третя найбагатша країна світу, Європи? Все, що може запропонувати туристові, це тільки спробу скуштувати сала, горілки і борща. Є ще танці. Але насправді наша культура набагато глибша. Тобто, якщо ми в Італію їдемо глянути на архітектуру, до Франції ми їдемо, щоб скуштувати їхньої кухні, а Італія і Франція дуже конкурують саме через кухню. У Верону, італійське місто, ми їдемо, щоб доторкнутись, відчути дві сім'ї, які там жили, Монтеккі і Капулетті. Ромео і Джульєтта, глянути на балкон, на статую. Всім відомо, що це всього лиш маркетинговий бренд, насправді вони там не жили. Це просто підприємницький італієць, який придумав цей міф і зумів його продавати. І це приносить мільйони місту, мільйони туристичного збору. До Мюнхена ми їдемо на Октоберфест. В австрійські містечка ми їдемо на різдвяні ярмарки. І завдяки хвилі імміграції українців, які поїхали на деякий період в Європу, по світу і приї повернулися жити в Україну, також почали зароджувати те, що вони бачили там. Тобто і в нас з'являються різдвяні ярмарки, і в нас робляться різного виду фестивалі, тематичні вечори. Але наша задача в тому, щоб остаточно стати гордими, багатими духовно і інтелектуально. Тому що нація, яка багата духовно і інтелектуально, нею неможливо керувати, вона ніколи не буде рабами, вона ніколи не буде змушена їхати на заробітки в чужі края, тому що вона буде розуміти, що тут моя земля, тут командую я, і я буду робити так, щоб на заробітки їхали до мене, а не я до когось в наймити. Саме тому думайте, в вашому селі, в вашій місцині, не дивіться, не робіть акцент на погане, на погані дороги, тому що це все зробиться. А досліджуйте велич і багатство своєї території, своєї нації, своєї країни. І ви помітите, як будете змінюватись ви, ваше самопочуття гідності, впевненості. І головне, що ви залишите своїм дітям після себе. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, щоб бути в курсі моїх нових відео, коментуйте та лайкайте. До зустрічей!